Олешко Попович. Найімовірнішим історичним прототипом Олешка був Олбег, Олбешко Ратиборович, кінця XI – початку XII століття, син Ратибора, священника Переяславського і боярина. Якщо брати його за основу, батько теж був лицарем. Ну а що? Геройство – справа, окрім того, що благородна, ще й спадкова. Олбег боронив землі на лівому березі Дніпра, де були розташовані Київське, Чернігівське та Переяславське князівства. Батьківщиною героя називають місто Пирятин, де він нібито часто бував на ярмарках. В одній із билин розповідається, як мати проводжала Олешка на базарній площі у похід на ворога. Тоді Пирятин стояв на кордоні держави Руської і був одним із її опорних пунктів у боротьбі проти кочівників. Олешка називають переможцем половецького хана Тугоркана, Тугарина Змія, та він згаданий в повісті времінних літ як вправний стрілець і вбивця половецького ватажка Ітларя, поціливши в нього з лука через отвір у даху. Ітлар же, чи так званий ідол або ідолище поганий, ймовірно, був родичем Тугоркана, принаймні походив із того ж половецького клану Тертер-Оба. Деякі дослідники висувають гіпотезу, що Олешко брав участь в подальшій обороні від половців Переяслава, під час якої, власне, і загинув хан Тугоркан з сином, найближчий соратник хана Боняка чи Боняка.